Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Майдан 2004 року, який був святом свободи, і Революція Гідності 2013 року.
До слова запрошується Ізюмський міський голова Валерій Віталійович Марченко.
Дорогі земляки, шановна громада, щиро вітаю вас з Днем Гідності та Свободи, днем, коли всі ми об'єдналися в єдиній, соборній і незалежній Україні. Вітаю всіх тих, хто на Євромайдані відстояв перемогу Революції Гідності. Сьогодні ми виказуємо особливу шану та повагу українським військовим, які беруть участь у війні на сході України, хто власним життям, своєю мужністю демонструють щире прагнення жити у вільній і суверенній державі. Ми вдячні вам за патріотизм, стійкість і терпіння. Ви наша гордість і приклад для майбутніх поколінь. Вічна пам'ять Героям Небесної Сотні. Вічна пам'ять тим, хто тримав оборону нашої держави від зовнішнього агресора, але так і не повернувся до своїх рідних та близьких, загинувши смертю героїв. Герої не вмирають. Так і наш земляк, молодший сержант 25-ї Дніпропетровської бригади Сергій Гончаренко пожертвував найдорожчим – своїм життям заради миру та спокою на нашій рідній землі. Пам'ять про такі героїчні та мужні вчинки вічно житиме в серцях жителів нашого міста. Щиро сподіваюся, що бойові дії якнайшвидше закінчаться, і наші сини, батьки, родичі та друзі повернуться до нас живими та здоровими. Нехай любов у ваших серцях, яка зберегла мир та спокій в Ізюмі, ніколи не згасає. Нехай вона дарує вам наснагу та надію заради майбутнього для нашого рідного міста. Слава Україні!
Шановні ізюмчани, вітаю вас зі святом людської гідності. Слово «Україна» нині у багатьох країнах світу стало символом боротьби за волю, за людську гідність, за суверенітет держави, за цілісність держави. Революція гідності, що розпочалася 21 листопада 2013 року, нині продовжується в окопах на сході нашої держави. І дивиться на нас всіх очима тих хлопців, які боронять кордони нашої держави, в Збройних силах України служать. Ми не маємо права зрадити їх. Хай береже Бог нас та нашу Україну. Дякую.
Шановні присутні, ми вперше зібрались на такий день, День свободи, гідності. Ну, як кажуть, дай Боже, щоб не в останній. Я не можу, на жаль, сказати, що я такий свідомий був усе життя. Під час першого, другого Майдану, ну, звісно, мені не було, так би мовити, все одно. Я уважно спостерігав за тим, що робилось в Україні, але не більш того, справжня свідомість до мене прийшла разом з війною. В перші дні ми стали на захист свого міста. Потім ми вивозили з-під обстрілів дітей, дорослих, допомагали військовим, ну, чим змогли. І у вирі цих подій я зрозумів, що тільки разом ми сила, тільки разом ми можемо щось зробити. Пам'ятаймо минуле, будуймо достойне нас усіх наше майбутнє. Дякую.